Любі друзі, вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Не знаєте, що подарувати дівчинці на восьме березня? Вам потрібно щось бюджетне, але класне? Я знаю, що вам треба і де це подивитися.
Друзі, ну і звісно, це мультимаркет Аврора. Зараз подивимось, що в Аврорі є для наших дівчат. В око кинувся такий кошик, де є квіти. Квіти декоративні, не справжні, бавовна справжня, фарбована. Ціна і як вона виглядає, її можна додавати у букети або в інтер'єр. Лимони, дуже вони класні і гарно впишуться в інтер'єр. Ось в інтер'єр Аврори взагалі класно вписуються. Також для саду, городу вони теж підійдуть. Ще дивіться, є ось такі гілочки, також можна їх використовувати в інтер'єрах, в кафе, на дачі також. Букет квітів штучних, ніжного кольору. До речі, можна використовувати це і на кладовищах, якщо вам потрібно. Гілочка була лише блакитна, до речі, досить гарно вона виглядає. Це гілочка орхідеї. Якщо ваша орхідея не цвіте, можна поставити в неї ось таку, да, щоб трошки прикрасити ваш день. До квітів потрібні вазончики. Ось такі вазончики глиняні. Я побачила сіренький, жовтенький. Мені більше подобається жовтенький, а вам? Є такі маленькі вази для квітів, зовсім манюпусічки для маленьких-маленьких квіточок. У вигляді такої колби, скляні, досить симпатичні. Також є ось така вазулечка, дуже симпатична, також по акційній ціні. Вони ще були в Аврорі запаковані, тому я не розпаковувала, просто покажу вам коробку. По сто тридцять дев'ять гривень великі вазони від Paradise для квітів. Ще є такі чашки керамічні для жінок. Фантастична жінка напис. І інші чашки. Мокре волосся ми висушуємо феном, так, і його можна придбати в Аврорі. Кудряве обов'язково треба вирівняти, а пряме завити. І все це є в Аврорі, всі ці засоби. Також дівчаткам можна подарувати фени, плойки, фени-плойки одночасові. Також є утюжки такі для вирівнювання волосячка, для стайлінгу.
Таці. Для чого таці і підноси? Ну, звісно, для того, щоб приносити класні сніданки своїм дівчатам у ліжко. Дивіться, тут є різні кольори, різні фасони, різні об'єми, різної висоти. Тому дивіться ось ціни на екрані, дещо я показую. Загалом досить стильні. Ваша дівчина, подружка чи мати губить ключі, купіть їй великий брелок, і вона не загубить свої ключі у сумочці. Дивіться, який гарний. А для тих, хто полюбляє лам, я обожнюю лам. Дивіться, яка гарнюня. Також є великий вибір різноманітних брелків. Я зараз вам все це покажу. Ось цей навіть приглянувся Вові.
Інтер'єрні картини по сорок чотири гривні. Досить симпатичні. Абстракція і є з квіточками. Мені сподобалися, дуже гарні кольори, насичені. Якщо ваша дівчинка художниця, холсти по дев'яносто дев'ять гривень на підрамнику, причому вони великі, сорок на п'ятдесят сантиметрів. І ще, якщо вона художниця, їй знадобляться олійні фарби для холстів, також є в Аврорі. І великий вибір пензликів, я вже їх не знімала, але, повірте, вони там є. Fluid Art, хто знає, що це, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи займаєтеся ви таким. Ось ціна. До речі, за акційною ціною зараз. Великий вибір великих картин за номерами за двісті двадцять дев'ять гривень. Загалом це дуже-дуже класна ціна, дешевше ви ніде не знайдете. Різні є рівні складності і різні малюнки. Зараз я вам показую, які малюнки тут є. Є також не дуже великі за сто шістдесят дев'ять, сорок на тридцять. І ось які є малюнки в тих картинах за номерами. Мені, до речі, ось ця сподобалася дуже-дуже сильно. А вам? Ви чули, що в жіночих сумочках можна знайти будь-що і завжди там щось пропадає, так? І ось такі жіночі сумочки. Є, до речі, досить-досить стильні. Мені оця сподобалася. Невеличкі є, є по типу клатч, є різних-різних кольорів. Ціни також всі ви бачите на екрані. Є незвичного дизайну і кольору також яскравого. Є коктейльні, такі на вечір, симпатичні досить.
Ця зовсім маленька, шарму їй додає ось така хустинка дуже гарна. Та інше різноманіття жіночих аксесуарів. Коли даруєте гаманець, обов'язково покладіть туди купюру. Жінки дуже полюбляють Вернадського. І ось такі гаманці є в Аврорі, дуже стильні, великі, маленькі, по типу клатч і по типу гаманець, різних зовсім кольорів, різний асортимент, зовсім різні ціни, але приємні. Жінкам також дарують шкарпетки. До речі, дуже класні весняні шкарпетки я знайшла в Аврорі. Дивіться, ціна досить приємна. Вони легенькі, капронові або капронові з вставками хлопку, тобто бавовни. Дивіться, які є з котиками, з песиками, є рожеві, сині, блакитні. Це з метеликами, там є білі з котиками. Кожна жінка полюбляє дивитись у люстерко. Дивіться, яке стильне дзеркало за акційною ціною я знайшла для вас в Аврорі. Дивіться, під дерево це все зроблено, це дерев'яне. Дуже класне. А ось за дев'яносто дев'ять гривень дуже класне дзеркало для вас знайшла. Його можна повісити в кімнаті, у ванній кімнаті, в передпокої, в кафе. Ну, будь-де можна використати, воно дуже-дуже стильне. Є з чорною оправою, а є з білою. Ось так воно вішається, наче сумочка. Дуже красиве.
Біжутерія на подарунок то завжди топ, особливо дівчатам-підліткам, тому заходьте за цим в Аврору.
Сподіваюся, я була вам корисною. Ставте лайк цьому відео, не забудьте підписуватись на канал. Тут цікаво, тут про моє життя. Всім гарного!